Друзі, всім доброго ранку. Дивіться, сьогодні у нас робота з самого ранку кипить. Кум, я, брат, всі типу, працюємо. Вон позаду мене стоїть Peugeot, вже до, е, майже до завершую для того, щоб віддати сьогодні нашому клієнтові. М, Ще обов'язково знімлю відео коротке про сам автомобіль. Ну, суть не в тому, суть в другому. Так, зараз в гаражі, як ви бачите, досить така велика кількість наших машинок. Це і і Hyundai Ioniq, і Kia Niro, раз, два, три, чотири. Ще Kona стоїть на дворі. Суть заключається в тому, що, пам'ятаєте, я, ну, хто слідкує за мною, або, можливо, хтось бачив, е, рекламував я один автомобіль. Ось навіть і номерний знак, точно такий самий, як був в Голландії, H нуль п'ятдесят один G X. Е, це автомобіль з пробігом, взагалі суперовим, е, триста тисяч оригінального пробігу. Автомобіль в гарній комплектації, максимальна шкіра, підігріви, все. М, е, має тільки легесенька потертість керма, ну це підкраситься і людина отримає кермо в ідеальному стані. Суть в тому, як ви бачите, вже розібрали ось цей автомобіль, зняли мотор, редуктор і розібрали другу автівку. Тут міняємо тільки підшипники в самому двигуні, ну подивимося, можливо, якщо потрібно, буде замінимо і в редукторі. І тепер самий гарний такий сюрприз для нашого замовника, який вирішив таки довіритись нам і придбав ось цю автівку, триста тисяч пробігу. Ми зняли і були приємно вражені, вже навіть телефонували до нашого клієнта. Е, оказується, в цьому автомобілі замінений мотор, тобто так, є там відчутний рокіт, але рокіт, скоріше всього, від редуктора, зараз поміняємо і все буде окей. Коли ми зняли ось цей двигун, е, двигун стоїть вже від самих новіших е, Hyundai Kona Kia Niro. Е, чому так? Ну так, він зовнішній вигляд і однаковий, але саме більший такий великий плюс ось, ось цей підшипник на самому е, електромагніті, тобто ротор, чи як там він правильно називається. Е, підшипники діаметр внутрішній, зовнішній однаковий, лише чим вони відрізняються, тут нарізаних дві канавки і стоїть два ось таких е, уплотні, уплотні, по-русски, по-кацапськи, звісно, бо е, уплотні, оплот, коротше, два кольця резинових.
Резину.
З, і через то, виходить, зменшується і сам шум в двигуні, і, відповідно, е, виробітка. Даже е, в зовнішній, от, як то кажуть, внутрішній вигляд ось там, взагалі в ідеалі триста тисяч пробігу.
Новий, новий геть.
Ну, правда, ми ж не знаємо, як, на якому пробізі замінили мотор, але виробітки ноль. Підшипник видно, він не крутиться, не прокручується. Ось така ситуація. Правда, попробуємо дістати, ми вже вийшли там на одну компанію. Обіцяють нам такі підшипники.
Вже з такими кольцями. І, відповідно, вже буде е, менша проблема в даних автомобілях. Тому що ми вже переміряли ось ці підшипники, які ми зараз ставили, які ми знайшли, це є оригінальні, корейські. В них точно такий самий розмір і внутрішній, і зовнішній, і всього решта, як і в оригіналі, тільки от тим вони відрізняються. Бачите, тут є канавки вже в тих новіших, які стоять, скоріш за все, в двадцять третьому році. А ось це, які ставилися в дев'ятнадцятих і в двадцятих роках. Отак компанія Hyundai, е, ну, можливо, і устранила проблему рокотіння в даному автомобілі. Отже, зараз збираємо, будемо ставити назад, міняємо підшипники в редукторі і будемо телефонувати до нашого, до нашого підписника, до нашого замовника, клієнта і будемо віддавати автомобіль. А в нас, до речі, є ще два автомобілі актуальних. Ось позаду мене це, е, ось так даже знімлю. Зліва і справа дві Kia Niro, дві чорних, дві дві тисячі дев'ятнадцятого роки. Даже пробіги майже однакові, там сто п'ятдесят, там сто п'ятдесят п'ять. Ну, один в один. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот і ціна п'ятнадцять п'ятсот. Кого зацікавить, телефонуйте, будемо підбирати, доставляти. Ну, по Україні не доставляємо. Я маю в виду з Європи. Приженим, розмитним, зробимо все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. До речі, в неділю, не в цю неділю, наступну неділю будемо відправлятися в Нідерланди. Е, і, можливо, хто має бажання і має документи на виїзд, можете поїхати з нами, підібрати собі автівку, поможемо е, з оформленням, поможемо з підбором, з е, діагностикою. Вартість послуги коштує сто п'ятдесят євро дорога, і, відповідно, якщо вам допомогти з документами, потім, відповідно, будете разом з нами вертатися назад, коштує триста євро. Тобто, в загальному чотириста п'ятдесят євро повністю весь супровід від А до Я. Тобто від початку до кінця. Ще от коротке відео вам до цього, про цього пижика. Зараз я помію, потім поїду ще на мийку, помиємо його. Ось так ми вже відчистили людині ковролінчик, сидіння. Зараз е, почистили вже цю сідушку, пройшлися хімією. Зараз е, почистимо наступну і вже будемо збирати. І сьогодні, я так думаю, ще і віддамо ось цю красуню. Це є Peugeot дві тисячі вісім. Також повністю електричний автомобіль. Досить таки має гарний такий вигляд. Білий перламутр, комплектація джі ті. Ось так, дивіться, який передок. Ніби як зуби в дракона. Ось тут в фарах три таких риски і е, знизу в бампері. Решотка в нас велика, ось така автівка. До, до речі, досить таки хороша. Отже, кого цікавлять автівки, телефонуємо. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Дякую.